Всім привіт! Сьогодні ексклюзив, досить рідкісна вінтажна акустика Leak Sandwich триста. Ті люди, які постійно дивляться мій канал, я так розумію, вас трошки втомив японський вінтаж, тому ми це все діло розбавимо англійським вінтажем. Акустика досить цікава, є цікаві технічні рішення в плані динаміків. Низькочастотні динаміки в нас з тою проблемою, що почали тріскатись підвіси, ось їх рідні підвіси, і вони стали вже дуже жорсткі. Дуже жорсткі і дуже в'язкі, тобто це зжирає дуже багато деталей і енергії рухомої частини. По середньовисокочастотним динамікам тут є проблема в тому, що на деяких динаміках відклеїлись рухомі частини. Ну і є у нас фільтра, тобто з акустики є практично весь комплект, і ми зможемо глибоко це все роздивитись, немає тільки корпусів. Тобто подивимось фільтра, я намалюю їх схему, подивимось середньо-високочастотні динаміки, подивимось низькочастотні динаміки. На одному із динаміків я вже замінив підвіс. Підвіси ставлю сюди з тканини, просто вони будуть м'якші, ніж ці підвіси, тому що е, акустика дуже стара, вона початку шістдесятих років, тобто плюс-мінус акустиці шістдесят років, тому ці підвіси і вже і лопаються, і жорсткі, і динамік не може грати так, як він грав з заводу, тому що у нас всі параметри е, втікають за того, що у нас дуже жорсткі підвіси. Е, які цікаві рішення в плані динаміків? Подивимось на сам дифузор. Дифузор тут з пінопласта обклеєний алюмінієвою фольгою. Тобто товстий пінопласт, дифузор у нас і легкий, і має велику жорсткість. Магнітна система тут теж непроста. Да, часом трапляються динаміки з квадратною магнітною системою, але це також рідкість. Тому зараз поклею ще на цей динамік новий підвіс. Буду займатися середньо-високочастотними динаміками, намалюю схему фільтрів і це все буду вам показувати. А ось середньо-низькочастотний динамік. Дифузор тут поліпропілен. Відклею його почало деформувати оцю кромку, де клеїться до самої рами. Він має свій об'єм, ось такий. Можна подивитися на звукову катушечку. Катушечка в районі там, певно, двадцять міліметрів.
Ніякої центруючої шайби немає. Є наповнювач всередині. Ось такий динамік. Тому потрібно буде це все діло почистити і зафіксувати рухому частину, тобто поставити її на своє місце, відцентрувати і відремонтувати дані динаміки. Динаміки всі відремонтував. Тут у нас заміна підвісів. Підвіси стоять з тканини, більш м'якіші. Тобто динамік має вже набагато краще відігрувати низький діапазон. М'якіші вони приблизно в раза два, тому що ті, що стояли підвіси, вони вже були дуже жорсткі. Так як акустики вже приблизно років шістдесят, тут нема чому дивуватися. Середньовисокочастотні динаміки проклеїв. Сьогодні вже це все діло не буду включати, навірно, включу завтра. Розставлю їх на столі так, щоб можна було послухати як пару акустики, да, без акустичного оформлення, але все ж таки послухати. Буде цікаво мені дуже їх послухати. Було б дуже цікаво так само заміряти низькочастотні динаміки. На жаль, технічно зараз не можу, тому що там поміняв ноутбук і мої ці всі мірялки на новому ноутбуці не працюють. Ну, я це все діло вирішу, тому в подальшому більш всього, що відео ще будуть заміри параметрів динаміків. Тому що буває, коли хочеться, є цікаві динаміки, хочеться заміряти їх параметри. Так само перемалював схеми фільтрів. В принципі, тут такого нічого цікавого немає. Ну, для людей, для тих, хто може комусь буде цікаво, або е, ця схема буде в пригоді корисною, я покажу. Низькочастотний динамік підключений просто через катушку два мілігенрі. Далі в нас йде два однакових динаміка. На один працює більш як середина, а один працює як середньочастотний. Це в нас середньочастотний динамік, підключений він через резистор три і три Ома, конденсатор дванадцять мікрофарад і катушку індуктивності нуль цілих дві десятих мілігенрі, яка відрізає його поверху. І високочастотний динамік підключений через конденсатор чотири мікрофарада, катушка індуктивності нуль цілих три мілігенрі. Середньочастотний динамік, як показано на схемі, включений в противофазі. Тому що в нас е, пасивний фільтр також крута фазу, щоб, я так розумію, щоб це все було сфазовано. Тут перекомутовані ось так ці динаміки, тобто середньочастотний включений в противофазі. Тому вже завтра це все діло підключу, послухаємо і я скажу свою думку. Можливо, ви також через камеру щось почуєте. Ну і, в принципі, якби розберемо цю акустику вже до кінця. Тому що якби акустика дуже стара і дуже цікаво, як шістдесят років назад звучала е, вінтажна хай-енд акустика. Ну, шістдесят років назад вона не була вінтажна, на сьогодні вона вінтажна. Ну все ж, тому до завтра. Новий день, все поспаював, розкинув ось так динаміки на столі і зараз попробуємо включити щось послухати.
We miss our father Jimmy. It's hard to breathe with that loss.
Not hurting tender play. The day she let me kiss her was a display of love to those who she betrayed. How can I put someone to the test when I thought I got the best? Until the taste and bitterness that I regret. But still I won't detest the love I can't forget, like someone who has left. How can I leave someone for the rest when I'm not facing the best? Until the taste I'm trying to reason I regret, but still I won't detest who I can never forget, like someone I once met.
Не знаю те, що ви почули, але навіть якщо розкласти отак динаміки примітивно на столі, як я розкладав, включити, грається все в принципі непогано. Да, повноцінно ми не можемо оцінити звук, ми не можемо повноцінно оцінити низькі частоти, тому що у нас немає об'єму і у нас відбувається акустичне коротке замикання. Ну, ця акустика, в принципі, і так низько не грає, по паспорту вона грає від сорока герц. Кому цікаво, я прикріплю технічні характеристики, поставити на паузу, почитаєте. Середньовисокочастотні динаміки, вони тут, в принципі, йдуть всі однакові, тільки ті, що рахуються серединою, в них трошки більші об'єми. Як ви бачите, об'єм тут більший, ніж в високочастотному динаміку. А так, в принципі, динамік однаковий. Об'єми тут такі, ну, примітивні, з картонки, і так воно все примітивно зроблено. Дуже багато ручної роботи, тому, якщо подивитися, то воно виглядає так, кустарненько, можна сказати. Ну, на шістдесяті роки, в принципі, це нормально.
І якщо взяти в цілому, задумка по дифузорам теж, ну, якби, дуже хороша, тому що динамік я включав широку полосу низькочастотний, і він, чесно кажучи, мене здивував. Він рівненько, м'яко грає, тобто дуже приємно грає динамік. Я спеціально його відпаяю і включу вам його ще всю полосу, послухайте, як він грає. Фільтра, ну, також зроблені непогано, нічого такого поганого тут теж не можна сказати. Е, єдина одна катушка, що йде сердечником, це на низькочастотному динаміку. Так, конденсатори тут стоять, це не електроліти. Можна вважати, що ці конденсатори практично вічні. Тому можна щось модернізувати, можна поставити там, наприклад, якусь більш якісну катушку на низькочастотний динамік, можна на більш сучасні конденсатори замінити. І якби завжди є куди рухатись, тому що на всій акустиці, на дев'яносто відсотків всієї акустики, навіть дорогої, стоять в основному всі дешеві елементи. Тобто навіть в дорогій акустиці стоять в основному дешеві елементи фільтра, що дає можливість якби щось е, модернізувати і покращувати. Це вже діло кожного. Тому можете включити, послухати в наушниках, написати свою думку, як, як вам воно це все діло звучить, і прокоментувати. Зараз включу динамік низькочастотний в широку полосу, послухайте і також напишете свою думку. Динамік грає по всю полосу без фільтра.
This is a right away letter. I gotta mail it today. Straight to my main inspirer. Says urgent from the U S A. It's got this heart inside it. The postage is my soul.
Я думаю, що досить. Е, динаміки, в принципі, я вам показав. Будуть якісь питання, можете писати в коментарях. До речі, е, на динаміках дуже доброї якості гнучкі виводи, не дивлячись на те, що динамікам шістдесят років приблизно плюс-мінус. Питань до гнучких виводів немає. Вони вже з заводу йдуть якісні. Це не такі гнучкі виводи, як були на радянській акустиці в основному. Ці виводи набагато м'якші і вони надійніші. Єдине те, що у нас підвіси вже, скажімо так, закінчились, тому що гума, вона не вічна і потрібно було їх замінити. Вони вже і лопались, і це одне, а друге те, що вони вже стали дуже жорсткі. Тобто, можливо, в когось попадається ця акустика з цілими підвісами, але це не означає, що вона буде грати так, як вона грала з заводу, тому що підвіси вже дуже-дуже жорсткі. Дані підвіси тут, що стоять, вони, ну, приблизно в два рази м'якіші. І то я не можу сказати, що рухома частина прям дуже-дуже м'яка, а тут взагалі, ну, вони дубові, ці підвіси. Е, з приводу нових підвісів, хто скаже, там вони там не просочені. Ні, підвіси я просочував. Я спеціально їх просочував так, що вони не блистіли, вони не продуваються, тобто там все добре. Е, це я зробив спеціально, щоб вони, ну, більш відповідали візуально оригінальним, тому що якщо ще один слой нанести, то вони почнуть мати такий, ну, скажімо так, бліки, і вони почнуть блистіти, і тобто вже динамік втратить свій, якби, заводський оригінальний вид. Тому спеціально так просочував, щоб вони не блистіли. А так всім бажаю гарного звуку і до побачення.